Це був один із найсмачніших тортів, які я готувала у своєму житті. А саме торт «Баунті». Зберігайте рецепт. Я готувала подвійну порцію, так як мені потрібен був великий торт. Як готувала, такі пропорції в описі і пропишу. Я готувала два шоколадних бісквіта, так як мені потрібен був і широкий, і високий торт. А один такий височезний бісквіт у мене в духовці б не пропікся, тому і готувала два. Один бісквіт готувала на п'ять яєць, і я робила його діаметром двадцять чотири сантиметри. Щоб кожен бісквіт розрізати на дві частини, і таким чином у мене було чотири широченьких коржа. Заміс я, звісно ж, робила по черзі. Коли у мене допікався перший бісквіт, тільки потім я починала взбивати продукти для другого. Також наголошую, що в мене цей торт був вагою п'ять кілограмів, тому якщо вам такий не потрібен, зменшуйте порцію вдвічі. І так, я приготувала тісто на класичний шоколадний бісквіт. Виливаю тісто в форму і роблю ось таку маніпуляцію дерев'яною шпажкою. Це для того, щоб випустити зайве повітря. Після випікання корж у формі ще стоїть десять-п'ятнадцять хвилин, потім я його дістаю і охолоджую на решітці. Випікала я коржі за день до зборки торта. Далі готую крем по типу заварного, але він нереально смачний. Жовтки, цукор, сіль, ванільний цукор взбиваю до побіління і розчинення цукру. Далі я засипаю сюди крохмаль та вливаю молоко. Взбиваю ще раз до об'єднання маси і заливаю тепер сюди жирні вершки. Переливаю цю масу в каструльку і ставлю на вогонь. Крем потрібно варити на невеликому вогні, постійно помішуючи. Доводимо його до загустіння, це в принципі поява перших бульбашок, тобто до закипання і все, виключаємо. Знімаю каструлю з плити і додаю сюди тепер білий шоколад. Крем гарячий, все перемішую вінчиком і шоколад розтане. Після шоколаду я додаю сюди крем-сир. Як бачите, маса ще парує, я не давала їй охолоджуватися, все додаю по черзі. Гарно перемішую вінчиком, щоб не було комочків крем-сиру, і далі засипаю сюди кокосову стружку. Перемішую, накриваю крем плівкою в контакт і залишаю до повного охолодження, можна поставити в холодильник. І я вам передати не можу, який це смачнющий буде крем. Коли крем охолов, можна збирати торт. Кожен бісквіт я розрізала на дві частини і просочую його. А для просочення у мене тут згущене молоко з кип'яченою водою. Далі збираю торт, просто викладаючи крем на кожен корж. До речі, крему тут виходить велика кількість, тому цей торт буде дійсно дуже і дуже смачний. Не забувайте просочувати всі коржі. Ну і також зверху я гарно покриваю все кремом, бока також. Затягую плівкою, ставлю кільце і в холодильник для стабілізації хоча б на вісім годин. Ну а далі це вже не обов'язково, ви можете прикрасити торт за своїм бажанням, але я готувала шоколадний ганаш для вирівнювання торта. Я нагріла жирні вершки до гарячого стану і закидала сюди чорний шоколад. Розмішую це все, поки шоколад не розчиниться. Далі взбиваю погружним блендером, щоб ця маса стала однорідна і гладка.
Готую її відразу перед покриванням торту. А торт я буду покривати цим ганашем в три етапи, тобто в три шари. Знімаю плівку з торту, підрівнюємо все шпателем і можна покривати першим шаром. Ганаш я візуально собі розділила на три частини, покриваю першою частиною торт і розрівнюю. Зверху і по бокам, звісно ж. Далі на півгодини в холодильник. Через півгодини в холодильнику покриваємо другим шаром. Знову ж таки гарненько розрівнюємо і ставимо в холодильник ще на півгодини. Ну і так само повторюємо третій раз. До третього разу в мене вже ганаш трохи захолов, тому я його поставила на плиту, на вогонь, щоб він розчинився і гарненько покрити торт. Після цього покриття я вже залишила цей торт в холодильнику на цілу ніч, а зранку вже прикрашала. Прикрашала я готовим декором, який замовив мені мій син на своє день народження. Як на мене, вийшло дуже гарно, а торт взагалі був просто супер. Так, звісно, це не рецепт за півгодини і за три копійки, але для нагоди такий приготувати треба, він того вартує. Торт вийшов неймовірно ніжний, м'якесенький, губами можна їсти і дійсно схожий на батончик Баунті.